Доброго ранку, е, моя сама найкраща команда. Е, Сьогодні особливий у нас з вами день. Е, бу- Хай цей день буде е, це день на е, спогадів, так? А, бо саме в них тепло, яке м, пробуджує серце. Іноді, щоб знову запалити вогник, м, достатньо просто згадати, з чого все починалось. Знаєш, м, кожен партнер колись зробив свій перший крок, хтось е, з цікавості, хтось бо шукав можливість, а хтось бо повірив саме тобі. Е, Згадай, як ви познайомились? Що вас об'єднало? Які були перші розмови, перші замовлення, перші емоції? Це не просто історії, це зв'язки. І люди не забувають, як ти змусив їх себе відчути. Сьогоднішнє завдання дуже просте, але дуже сильне. Напиши трьом-п'яти партнерам, м, з якими давно не було зв'язку, М, І просто нагадай їм е, про ваші перші кроки. Ну, не для того, щоб щось продати, так? А щоб сказати: я пам'ятаю, ти для мене важлива, я поруч. Ось е, приклад, який можеш використати або адаптувати під себе. Наприклад, е, Привіт, Наталочка. Пам'ятаєш, як ми починали? Я згадала нашу першу зустріч або дзвінок, да? І усміхнулась. М, Дуже ціную той час, як ти, за, як ти зараз. М, Де ти зараз? Е, Якщо хочеш, я з радістю поспілкуюсь. Нагадую, м, що це може бути текст, голосове або відео, як тобі зручно. Головне щиро, бо щирість завжди відчувається, і саме а, вона пробуджує людину. М, Шаблони посилань текстових, голосових і відео буде в файлі під цим е, відео в чаті, як завжди. Да? Пам'ятаємо, що ми не тиснемо, так? Ми просто нагадуємо, ми просто торкаємо сердець людей. І саме так, крок за кроком, розбуджуємо нашу з вами команду. Нагадую, а, що чекаю ваші звіти до двадцятої години. І пам'ятаємо, що спогади – це міст до серця. Побудуй його сьогодні. Бо ми не просто будуємо бізнес, ми будуємо стосунки. Іноді, щоб знову запалити вогонь, достатньо згадати, як він загорівся вперше. Е, Добре, мої любі, м, на все на сьогодні. Обіймаю кожного, ви сила, ви приклад, ви, я з вами поруч і це завжди.